На вулиці йде дощ та вирує непогода, однак харківські комунальники продовжують працювати на благо міста. Так, навіть за несприятливих погодних умов на проспекті Жуковського кипить робота. Тут водоканалівці здійснюють заміну аварійної ділянки каналізаційного трубопроводу, аби у мешканців селища Жуковського та вулиці Астрономічної системи водовідведення і надалі функціонували безперебійно.
Виконуємо роботи по заміні та ремонту аварійної ділянки каналізаційного трубопроводу діаметром шістсот міліметрів, глибиною залягання від трьох до шести метрів. На даному участку образовалась газова корозія каналізаційного колектору, пропав свод, в зв'язку з чим ми виконуємо дані види аварійних робіт.
Попри несприятливі погодні умови та велику кількість підземних комунікацій, яку спеціалістам доводиться обережно оминати, роботи на цій локації здійснюються швидкими темпами. Так, ремонт тут триває від третього грудня. За цей час комунальники вже встигли замінити шістдесят метрів каналізаційного трубопроводу.
Кожного дня задіяна техніка, це вантажопідйомні механізми, землерійна техніка, каналопромивочні машини, самосвали, аварійні автомобілі, відкачуючі станції. Роботи проводяться без зупинок, так як забезпечені всім необхідним матеріалом та пристосуваннями. Попереду нас ще чекає ділянка орієнтовно триста метрів погонних. Нас чекає велика кількість комунікацій на цьому шляху та монтаж трубопроводу та зворотня засипка та благоустрій території.
Для того, щоб не створювати дискомфорту та проблем харків'янам, водоканалівці встановили перекачувальну станцію та забезпечили відкачку стоків на цій ділянці. Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.